Репетиція ядерного удару, ядерний шантаж, небезпечна ескалація, залякування, демонстрація сили. Як тільки експерти не називають запуск міжконтинентальної балістичної ракети росіянами по українському Дніпру. Путін сам визнав, це справді було застосування ракети середньої дальності і пригрозив, що щось схоже може прилітати і в майбутньому. Про ракету, яку досі, крім росіян, світ не бачив. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан далі розкаже.
Путінська Росія деградувала до стану Північної Кореї.
Це перша реакція Українського міністерства закордонних справ на прильот російської РС-26 «Рубеж». Відео, як ця ракета ранком четверга розривається у Дніпрі, тут же розлетілося мережею.
Коли хтось починає використовувати інші країни вже навіть не тільки для терору, але й для випробування своїх нових ракет через терор, то це точно міжнародний злочин. І від Росії це знущання над позицією таких держав, як Китай, держав глобального півдня, деяких лідерів, які щоразу закликають до стриманості, а у відповідь отримують від Москви незмінно якусь нову ескалацію.
І чи не одразу українські військові аналітики наважуються говорити про репетицію ядерної війни? Кажуть, ракета «Рубеж» – розробка Російського інституту теплотехніки. Снаряд належить до категорії середньої дальності, але разом з цим може летіти на відстань до 6 тисяч кілометрів. Ця, наприклад, лише за 5 хвилин долетіла від Астраханської області до українського міста на сході країни. «Рубеж» є потужним носієм із 6 бойовими блоками, кожен з яких важить понад 100 кілограмів, і вони можуть відділятися і вражати окремі цілі. Та й знищувати кожен такий блок треба окремо.
Це свого роду може бути сигнал, що Росія, мовляв, технічно готова до використання ядерної зброї. Ну, інша справа, що для цього їм рубеж зовсім не обов'язково використовувати, вони їм для іскандерів мають ядерні боєголовки, так що то такий демонстративний акт, спрямований, ну, не стільки, мабуть, на українців, бо ми, здається, вже до всього звикли, скільки на країни-партнери.
До Києва, за оцінками експертів, ракета «Рубеж» або подібні розробки Росії можуть долетіти менше, ніж за 10 хвилин. І при цьому вони, завдяки обманним модулям, здатні долати системи протиракетної оборони.
Це спроба тиску з боку Путіна. Тиску не стільки на нас, скільки на західних партнерів. Це відповідь на дозвіл Сполучених Штатів використовувати західну далекобійну зброю по території Російської Федерації. От намагання продовжити більш конкретно Я б сказав, посилити навіть такий психічний, не просто психологічний, а саме психічний ефект залякування західних еліт і частини західної громадськості. Тиск, перш за все, на американців, але частково і на нас.
Стартова вага цієї ракети десь приблизно 50 тонн. Протистояти їй може хіба що американський комплекс ТЕД, який здатен збивати міжконтинентальні балістичні ракети. Щоправда, в Україні на озброєнні такого немає. Чи дадуть – невідомо. Але на сам факт такого удару з боку Росії, кажуть експерти, світові варто звернути особливу увагу.
Віддайте Україну або використаємо ядерну зброю. Потім віддайте країни Балтії або використаємо ядерну зброю. Віддайте Польщу, або буде ядерна зброя. Віддайте Східну Німеччину, або буде ядерна зброя. А давайте всю Європу, іначе буде ядерна зброя. Тому саме ця ситуація вимагає дуже правильної реакції з боку Заходу, яка вже має нарешті вийти за межі занепокоєння.
Після удару по Дніпру очільник Кремля в російському телевізорі заявив, били вони ракетою системи «Орешник». Він образився, що американський президент Байден дозволив Україні бити по військових цілях вглиб Росії, тому пригрозив, що такі ракети можуть в Україну прилітати і в майбутньому. Але про кожен запуск він повідомлятиме в Білий дім. В свою чергу НАТО разом з Україною вже домовились про екстрене засідання, де обговорять про застосування агресором ракети, якою світ ще не бачив. Мар'яна Бухан, Наталя Кучеренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Отже, через удар Росії по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою Україна скликає засідання з НАТО. Провести його планують 26 листопада на рівні послів. Тим часом світові лідери по-різному відреагували на дії Кремля. В Міністерстві оборони Естонії, наприклад, вважають удар російської балістичної ракети середньої дальності демонстрацією політичного сигналу. Ескалацією та загрозою глобальним конфліктом охрестили цей крок в Нідерландах, в Польщі та Німеччині, тоді як в Угорщині настільки налякалися погіршення бойових дій, що вирішили поставити додаткову ППО на кордоні з Україною. А прем'єр Віктор Орбан закликає серйозно поставитися до погроз Путіна.
Oroszországnak, amely más, mint mi vagyunk. És alapvetően a katonai erőre építi a
Міністри закордонних справ Великої Британії та Франції оприлюднили спільну шпальту, де вкотре покладають відповідальність за знищення глобальної архітектури безпеки на Путіна, але пообіцяли робити все, щоб допомогти Україні досягнути справедливого і міцного миру. Те, що удар по Дніпру не вплине на допомогу Києву, запевняє і Вашингтон. Американська сторона повідомила, що росіяни сповістили про атаку незадовго до запуску через канали зменшення ризику ядерних конфліктів, а ті своєю чергою розповіли Україні та іншим союзникам.